Добрий день, здобувачі освіти. Я старший викладач кафедри галузевого права та загальноправових дисциплін Інституту права та суспільних відносин. Запрошую вас всіх до вивчення дисципліни правове регулювання господарської діяльності. Інтенсивний розвиток господарської діяльності малого та середнього бізнесу до початку загальномасштабної війни, яка була розв'язана Російською Федерацією, вона зумовлювала нагальну потребу в сучасних та ефективних формах правового регулювання саме господарської діяльності, яка являє собою діяльність суб'єктів господарювання, сфери суспільного виробництва, спрямована на виготовлення, реалізацію продукції, виконання певних робіт, надання послуг, саме вартісного характеру і має цінову визначеність. Господарська діяльність, яка здійснюється не тільки для досягнення економічних і соціальних результатів і без мети одержання прибутку, називається некомерційною господарською діяльністю, а яка здійснюється саме з метою одержання прибутку, називається підприємницькою. В період дії воєнного стану, який був введений на територію України, режим господарської діяльності визначається на основі закону про оборону України, інших законодавчих актів, які забезпечують обороноздатність нашої держави, і законодавства про режим воєнного стану. Тому саме актуальним питанням залишається не тільки розвиток підприємницької діяльності в сучасних умовах, а й забезпечення конституційних принципів свободи підприємництва, побудови потужної соціально орієнтованої економіки. Тому вивчення дисципліни правове регулювання господарської діяльності надасть можливість студентів познайомитися з основними засадами правового регулювання господарських відносин саме в сучасних умовах, практикою застосування актів господарського законодавства, сформує у студентів систему знань про сучасні тенденції розвитку правового забезпечення сфери господарювання. Тому запрошую всіх до вивчення дисципліни. Дякую.